Привіт, діячі! Сьогодні ми поговоримо про легендарний український бренд мівіна. Уявіть, у вашій країні йде війна. Ну, так я би міг говорити раніше, але зараз це наша реальність. Така ж сама реальність була у нашого сьогоднішнього героя. У пошуках хорошого життя він переїжджає до іншої країни на навчання. Це країна Московія, благо він доволі швидко її покине, звідти він переїде до славетного міста Харків, де відкриє невеличкий сімейний ресторан, де буде годувати людей традиційною для себе кухнею. Але його внутрішні амбіції не дозволяють зупинитися на такому маленькому підприємстві, тому він засновує величезне виробництво вермишелі швидкого приготування і за п'ятнадцять років продасть його за сто п'ятдесят мільйонів доларів. Прекрасна історія успіху. Напевно, більшість з нас би на цьому зупинилися, але наш сьогоднішній герой у дві тисячі двадцять першому році оцінюється виданням Forbes у шість і два мільярда доларів, що робить його найбагатшою людиною його країни. Отака от коротесенька історія Фам Нам Вионга, такого талановитого і креативного в'єтнамського мужчини, який насправді всім нам подарував щасливе дитинство, коли ми в себе в двориках їли суху мівіну. А тепер все по порядку. Дійсно, засновник культового для України бренду мівіна народився у В'єтнамі під час війни. Його батько військовий, мати продавчиня. Він ріс доволі талановитою дитиною, у якого, у якого були доволі великі схильності до математики, і це якраз дозволило йому отримати стипендію на навчання в іншу країну. Звідти він, коли одружився з подругою своєї, свого дитинства, переїжджає до Харкова. По одній з версій це сталося тому, що у Харкові тоді була доволі величезна в'єтнамська спільнота, що дозволило їм швидко асимілюватися у це суспільство. Він позичає гроші у своєї рідні і відкриває невеличкий сімейний ресторан, де, напевно, годує людей дуже смачним фобо і годує людей вермишеллю. Взагалі, Фам дуже чуттєва людина, яка вміє помічати різні е, потреби ринку, і в той момент він говорив, що українці були доволі бідні і голодні, і він вирішив принести на ринок доволі традиційний для себе продукт, для продукт його регіону, саме дешеву вермишель швидкого приготування. Тому він йде на ще один ризик, позичає сто тисяч доларів і відкриває величезне виробництво якраз вермишель швидкого приготування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році якраз для нас з'являється компанія «Техноком». Взагалі, сама назва, яку ми всі знаємо, доволі проста в своєму неймінгу, скажімо так, тому що Мі В'єтнам або Мівіна – це є вермишель по-в'єтнамськи. Це дуже-дуже просто насправді. Отож, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тобто через два роки після заснування, Вони продають вже мільйон пачок на місяць. Тобто ця гіпотеза Фама спрацювала на тисячу відсотків, а в дві тисячі четвертому році взагалі компанія у своїй ніші займає дев'яносто сім відсотків ринку. Це щось просто неймовірне. Взагалі вона не стоїть на місці, окрім вермишелі, вона запускає все нові і нові продукти. Зазвичай, я думаю, що ви пам'ятаєте їх таким чином, що мама говорила, ну ні в якому випадку ти не будеш їсти ту хімію. Всякі пюре швидкого приготування, також приправи, також мівіна домашня, така от пачечка, де була на яєчних жовтках. Я думаю, що всі ми з дев'яностих, <laughs> грубо говорячи, повинні її пам'ятати. Отож, несеться суперсильно. І весь цей успіх у дві тисячі десятому році помічає корпорація Nestle, яка приходить до Фама і, мабуть, робить пропозицію йому, від якої він не може відмовитись. Угоду на той час оцінюють у сто п'ятдесят мільйонів доларів, що є просто якоюсь нереальною сумою. І, напевно, тут ми би мали попрощатися з Фам Нам Віонгом, але він насправді дуже крута людина, дуже крутий підприємець, тому я би ще хотів про нього поговорити трішки. Отож, коли він отримав цю суму з угоди, він почав доволі швидко її примножувати. Знову ж таки, через те, що він вмів помічати класні ніші на ринку. Часто відпочиваючи у рідному В'єтнамі, він помітив, що там дуже сильно бракує різної туристичної інфраструктури. Тому перші інвестиції були в курортну нерухомість на узбережжях В'єтнаму, що почало множитися просто дуже і дуже швидко. З'явилися розважальні парки, бізнес-центри, торгівельні центри, різного роду житлові комплекси, які повністю змінювали рідний для нього Сайгон і Ханой. Взагалі він вирішив трансформувати рідний В'єтнам за прикладом сусідніх азійських країн, таких як Сингапур чи Гонконг, і вкласти свої кошти, свої зусилля якраз на розвиток цієї країни. Його імперія Vingroup все більше і більше зростала, з'явилися ультрасучасні клініки, приватні школи, університети, фітнес-клуби. Він почав вкладатися в агробізнес. Взагалі, в більшості випадків його імперія асоціюється саме з нерухомістю та сферою розваг, але за останній період часу він доволі багато інвестує в ай ті, у виробництво смартфонів, електроскутерів, електромобілів, тому не виключено, що доволі швидко ми всі будемо їздити на автомобілях від VinFast. Forbes у дві тисячі двадцять першому році оцінює його статки у шість і два мільярда доларів, і він таким чином стає найбагатшою людиною В'єтнаму.
Прекрасна історія, яка буде продовжуватися, і я думаю, що ми будемо за нею слідкувати. Але давайте повернемося до смачненького. Отож, мівіна. Коли Nestle заходить в Техноком, звичайно, що вони мають можливість привнести, привнести туди нові абсолютно технології, можливість розширити виробництво, можливість запускати все нові і нові продукти. Я думаю, що всім нам доволі знайомі різні експерименти, особливо, я думаю, ви пам'ятаєте солодку мівіну. До речі, напишіть в коментарі, за кого ви, за смак банана чи за смак полуниці. Це насправді супер крута ніша, <laughs> як на мене. Шкода, що ми більше такого не скуштуємо. Взагалі, Nestle дуже добре вміє використовувати мемопотенціал цього продукту. Тому що, напевно, немає такої людини в Україні, яка не знала би взагалі про цей продукт, не жартувала би про нього, або якимось тим чи іншим чином не використовувала його в своєму побуті, скажімо так. Тому вони добре вміють працювати з поп-культурою, особливо мені дуже подобається їхній маркетинговий хід навколо хайпу щодо серіалу «Гра престолів», де нам на офіційному сайті пропонували обирати смаки креветка моренароджена чи качка гостроситна. Тобто, взагалі, дуже добре вміє працювати Nestle от з такими брендами. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте всі ці загравання і всі ці смаки, і вона повинна у вас викликати таку добру ностальгію, скажімо так. Остання серія перед повномасштабним вторгненням, Street Food, взагалі я за нею дуже-дуже е, сумую, тому що вона була надзвичайно прикольною, смачною, я дуже чекав, куди піде далі цей розвиток. Чому сумую? Тому що на даний момент насправді ми не побачимо улюблену мівіну на полицях супермаркетів. Як повідомляє нам офіційний сайт Nestle, на жаль, мівіна зараз на паузі. Тому що виробництво Технокому самого знаходиться неподалік до зони бойових дій, і, відповідно, для них є ризикованим відкривати це виробництво. Хоча за останній час у ЗМІ з'явилася інформація, що Nestle готова інвестувати у нове виробництво на Волині сорок мільйонів доларів. Тому я думаю, що, можливо, доволі швидко ми можемо очікувати, що рідна мівінка повернеться на наші полиці. Чому взагалі я обрав цей бренд для старту, скажімо так, цієї рубрики? Тому що здається, що це максимально рідний продукт кожному українцю і кожному підприємцю в тому числі. Тому що кожен з нас, напевно, неодноразово сидів на якійсь мівінковій, скажімо так, дієті, коли ми вкладали останні кошти у свою справу, чи коли ми навчалися і були студентами, і коли в нас не було достатньо коштів, щоб харчуватися, скажімо так, повноцінно, і мівіна для нас була таким паличкою-виручалочкою, скажімо так, яка допомагала нам жити. Ось, крім того, дуже цікавою є історія самого Фама як підприємця, який вчасно і вміло помітив нішу, яка помножила його на мільярди. Тому нам доволі активно треба слідкувати за такими людьми і розуміти, яким чином вони думали, яким чином вони знаходили якраз ці всі рішення, які привели нас до цієї історії, що ми сьогодні говоримо якраз про нього і той бренд, який він заснував. Я закликаю вас всіх підписатися на цей канал, на тій платформі, де ви слухаєте або дивитесь цей подкаст, написати в коментах, які би ще бренди ви хотіли би розібрати, та й почуємось. Дійте!